Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед!
Турбозаври. Удар блискавки.
Шкода, що дощу давно не було, квіти сохнуть.
Бабусю, дивися, які хмари. Дощ обов'язково буде.
Ой-ой-ой, це не просто дощик, а справжня гроза. Петрику, Катю, негайно заходьте в дім.
Ні, спочатку треба зібрати усі яблука. Хм, ти маєш рацію, іду, іду.
Що з тобою? Грім – це всього лише звук, і його не варто боятися. Ось блискавка – зовсім інша справа.
Тому що некерований електрострум небезпечний. Блискавка може спричинити пожежу і завдати шкоди людині. Ми в школі проходили.
Гадаю, гроза вже закінчилася. Ходімо гуляти.
Зачекай, мені здається, я бачу, як у лісі щось горить.
Де?
Поглянь, туди ще недавно вдарила блискавка.
Бабусю, ліс горить.
Зараз наберу пожежників.
До приїзду пожежників треба спробувати зупинити вогонь.
Згодна, але ми не впораємося з ним самотужки.
Тому вся надія на наших друзів. Нам потрібна ваша допомога, щоб зупинити пожежу.
Завдання дуже складне.
Складне, але немає нічого неможливого. Тут розташований ставок, і якщо провести канал ось так і заповнити його водою, вогонь не зможе йти далі.
Гм.
А що, як твій план не спрацює? Вогонь може підійти до міста. Треба попередити людей.
Бери до і об'їжджай сусідів, щоб вони були готові, якщо знадобиться евакуація. А ми займемося каналом. Турбозаври вперед!
Торе і Булю, ви копаєте канал. Ти з цього боку, ти з того.
Тут багато сухостою і зламаних дерев. Якщо на них потрапить хоч одна іскра.
Траку, збирай сухостій. Анкі, відвези колоди подалі від вогню.
А мені що робити?
А ти стеж зверху, куди рухається полум'я.
М.
Ну.
Вітер дме в наш бік. Вогонь уже близько, на північному сході.
Де-де?
Траку, не відволікайся.
Дякую, Катю. Я приготую все на випадок евакуації.
Го.
Ми вже все приготували.
Отже, пожежа, так? Е, я навіть яблука зібрати не встиг. Ех, добре, що вже поробиш. А ти молодець, що ходиш і всіх попереджаєш. Правда, молодець. Хвалю.
Це про всяк випадок. Може, пожежу все-таки вдасться зупинити.
Ура! Ми впоралися!
Тому що ми команда.
Команда друзів.
Які кадри! Які вийшли кадри! Вогонь, дим, всі канали риють. А? Тільки мене на них немає.
Звісно, ти ж знімав.
А? Так, а ось і пожежники. Зараз усе загасять. Треба встигнути. А? А?
А?